За яких умов водієві дозволено зупинитись в цьому місці? Малюночок. Якщо відстань між транспортним засобом і суцільною лінією розмітки становить не менше двох метрів. Якщо відстань між транспортним засобом і суцільною розміткою становить не менше трьох метрів. Зупинка в цьому місці дозволена в будь-якому випадку.
Малюнок якось одразу збиває з пантелику, тому що ми бачимо, що там немає ні двох, ні трьох метрів. Так? Ну, здається, що там інше авто не проїде точно між автівкою, що припаркувалася, та суцільною лінією. Тому одразу малюночок нам каже, що заборонена парковка, так? Але умови є такі, що три метри, так?
Угу.
А де там ті три метри? Немає їх там і близько.
Якщо автівка метрів, знаєте, так, шість в ширину, то там ото, оця червоненька.
Оця, так, а там ще три. Ну, коротше, варіант номер два буде вірним, але малюнок мені не подобається.
Так, мені теж.
Вірним?
І правильний варіант відповіді. Якщо відстань між транспортним засобом і суцільною лінією розмітки становить не менше трьох метрів.
Трьох метрів, так.
Отакої.
Звісно, щоб міг проїхати хтось, хто хоче його об'їхати.
Ширше трьох метрів. Не ширше.
Не ширше, <laughs> не ширше.
Тому що зупинка забороняється на перехрестях та ближче десяти метрів від краю перехрещувальної проїзної частини. За відсутності на, ін- на них пішохідних переходів, тому якщо пішохідний переход, ще десять метрів треба. За винятком зупинки для надання переваги в русі в районі пішохідному та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, як тут. Але за наявності суцільної лінії розмітки. Тому якщо на такому Т-подібному перехресті буде переривчаста лінія розмітки, то зупинка забороняється. А якщо суцільна, то можна і зупинитися. Ну, звісно, якщо три метри там залишається для проїзду.
Оце тобі.
Отакої.
Оце тобі і на.
Ми сьогодні п'ємо какао.
Бо були претензії, що у нас чай дуже схожий на вінцо.
Наступне питання про тунель. Такого у нас ще не було. Чи дозволено водієві автомобіля зупинитись в цьому місці? Дозволено тільки для посадки-висадки пасажирів. Дозволено, тобто в будь-якому випадку, і заборонено.
А не вказано, скільки там метрів до тунелю, ні.
Ні. Не сказано.
А що то за знаки у нас там? Що то таке за... А, тунель знак.
Знак тунель та знак синенький.
Тьфу, я думаю, що за крапка чорна.
<laughs> Далі що можна їхати тільки праворуч.
Е, я зрозумів. Ну, забороняючих знаків нема, розмітки теж. Так же ж? Ну, тому, тому, мабуть, дозволено. А за скільки метрів до тунелю дозволено? Це я не можу знати, блін. Може, тут чисто по метражу. Ну, я знаків не бачу, тому я б став би, якби попросили. <laughs> Швиденько. Я оглянувся, нема нікого, став, поїхав далі.
Тобто дозволено чи дозволено для висадки тільки?
Ні, дозволено, якщо треба вдруг.
Так постоять якийсь час.
Ну, якщо треба. Якщо треба, я б став би і постояв би, поки б не побачив десь мигалки які-небудь. Десь поїхав би на, на всяк випадок, ну що робити.
І правильний варіант відповіді дозволено.
А ну, от бачите, і все. Ну, я б поїхав, мигалки, воно таке, знаєте, їде, треба тікати.
Отакої.
Шутка.
<laughs> Зупинка забороняється на естакадах, мостах, шляхопроводах і під ними, а також у тунелях. А от з приводу до тунелю чи після нічого не обумовлено, тому і зупинка не заборонена.
Нема. Ти ба, що серйозно, немає ніяких обмежень по відстані. Тобто, хоч я і за метр від тунелю стану, можна стояти. А?
Ну, такой.
Я просто в тунелях тут дуже рідко їжджу, майже ніколи. Ну.
Водій, який рухається по перехрестю, де організовано круговий рух, не маючи наміру змінювати свою смугу, зобов'язаний включити лівий поворот, щоб показати всім свій рух по колу. Включити правий поворот, щоб перед... попередити всіх, що він скоро поїде праворуч. Не вмикати показчиків повороту, поки він рухається по одній смузі.
По колу, тобто.
По колу. Вже рухається.
Вже рухається по колу і буде вмикати повороти кудись.
Міркує з приводу цього.
Оце і я зараз міркую з приводу цього. Так, а ну давайте ще раз, бо чесно кажучи, ну так, він вже заїхав на коло, так, і вже їде по колу.
Так, він рухається по перехрестю, де організовано круговий рух, не маючи наміру змінювати смугу.
Де організовано, так. Немає чого. А на що йому куди що вмикати тоді? Не треба нічого вмикати, якщо... А якщо він постійно по кругу їздить, ну дурний якийсь, ну ладно.
По кругу.
Ну, ні.
Ну, подобається йому. Ну, такий.
Ну, не заборонено.
Не заборонено.
Можна хоч годинами там мотилять, так?
Скільки?
Ну тоді, звісно, що навіщо йому щось вмикати? Нічого він вмикати не буде, який б там не був цей варіант, не пам'ятаю вже.
Так. І правильний варіант відповіді – не вмикати показчики повороту, поки він рухається по одній смузі.
Ну, звісно, ну йо-моє, ну це вообще.
Водій повинен вмикати сигнал показчики повороту перед початком руху, перед зміною руху, перед зупинкою, перед перестроюванням, поворотом та розворотом.
Знаєш, бувають питання, на які дійсно вже або не чув, або не знав, або забув, але бувають такі питання, як оце, коли ти думаєш, чи лижі не їдуть, чи, чи що, я не розумію. Це, це реально питання, в чому підвох тут?
В чому питання, так?
Тобто, що? Це він по колу їздить, і вони вважають, що хтось буде вважати, вибачте, якщо хтось так вважає, що <laughs> постійно повинен мигати показчик лівого, наприклад.
Ну, ліворуч, так, поїде проти годинникової стрілки.
Ну, добре, ну, насправді, ви знаєте, ніхто ніколи не знав усього, тому ніж не вмикати, це точно, це точно.
Краще вмикати, ніж не вмикати. Тому що чомусь люди ніколи не вмикають. Або вмикають вже в момент, прям під час самого маневру.
Оце, оце в цей момент, так.
Коли вже пізно.
Добре, цікаве питання.
У яких випадках для позначення транспортного засобу потрібно увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані від транспортного засобу?
Так.
У випадку виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Під час посадки-висадки організованих груп дітей із транспортного засобу, позначеного розпізнавальним знаком «Діти».
Обов'язково.
Ні.
Під час вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку не менше, ніж за сто метрів. Відповіді один і три, відповіді один, два і три.
Сумніви в мене щодо другого варіанту, тому що діти, там, мені здається, є якісь інші знаки, мабуть, ні? Діти, там, <laughs> ні?
Не треба за сто метрів бігти, <laughs> трикутничок ставити.
Нема? <laughs> Мені здається, що тут цей варіант відпадає, а перший варіант сто відсотків, а третій варіант був, який вимушена зупинка, так?
Так.
Третій варіант був.
З обмеженою оглядовістю дороги, хоча б в одному напрямку.
З обмеженою оглядовістю. Ну так, це потрібно. Якщо туман, якщо якась мряка мжика і, і раптом в тебе колесо пробилось там.
Ні, обмеженою оглядовістю це...
А, а, це поворот крутий, так?
Так, там є видимість.
Обмежена видимість – це коли туман, так? А коли обмежена оглядовість – це коли поворот або, да, різкий, або...
А оглядовість – це поворот дороги.
Ну, теж потрібно, звичайно, що потрібно.
Теж потрібно, що там хтось стоїть.
Так, тоді, мабуть, один і три.
І правильний варіант відповіді. Відповіді один і три. Ну, такої.
Ну, я таке щось знаю, таке щось <laughs> трохи.
Трохи є. Разом з увімкненням аварійної світлової сигналізації слід установити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче двадцяти метрів до транспортного засобу в населеному пункту та сорок метрів поза населеному пункті у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди і вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку за сто метрів.
Mm. Не ближче двадцяти у е, житловому, да, в населеному пункті і сорок за містом.
Населеному поза населеним.
Все, оце я ці цифри, чесно кажучи, і не знаю. Ну, тепер знаю.
Яким автомобілям дозволено рух у даній ситуації?
Картинка.
Картинка з підвохом. Синьому автомобілю, білому автомобілю, обом автомобілям. Рух заборонено обом автомобілям.
Яким автомобілям дозволено рух в даній ситуації?
Так, і регулювальничок, і світофорчик.
І регулювальничок. А що нам хіба? А нам оце і всім і можна їхати. А що нам регулювальник мішає, що?
І правильний варіант відповіді – обом автомобілям. Отакий. Ви вгадали чи знали? Скажіть чесно.
Чесно кажучи, я, я не знав, чому не можна. Мене знову збивають ці питання і, типа, не можна. Думаю, чого не можна? І сижу, це мене озадачують такі питання, коли я шукаю десь якийсь підкол, вибачте, і думаю, а що не так?
Мені здається, дев'яносто дев'ять відсотків тестів це саме такі.
Оце отакі, оце такі.
В чому підкол?
Але ж, але ж, із цих дев'яноста відсотків, так, які-небудь п'ять відсотків реально будуть з підколом, і оцей не здав уже.
Так.
Розумієш?
Тому що коли у регулювальника права рука витягнута вперед, як в цьому положенні, то з лівого боку дозволено рух усім транспортним засобам, але трамваєм тільки ліворуч, а не рейковим транспортним засобом у всіх напрямках.
Так. Угу.
А з боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч.
Лише праворуч, так.
А з правого боку та спини рух усім транспортним засобам заборонено.
Заборонено. Так, ну це ж елементарно.
А пішоходи можуть переходити дорогу за спиною у регулювальника в цьому положенні. Отакої.
Так, я кажу, тільки що сказав, що це елементарно, але насправді ніфіга воно не елементарно.
Ой.
Це просто треба вивчити, реально. Це прямо треба вивчити регулювальника.
Насправді це так, просто вивчити.
Він, бачите як, він рідко трапляється нам на дорозі, так? Зазвичай це світлофори, і ми вже до них звикли. Але, не дай Боже, якась там Д Т П чи ще якась ситуація, нема світла, буває, так, і таке. То починається хаос.
Повний.
Повний хаос починається. Ніхто взагалі не розуміє, що це за дядько і що він там стоїть, що це в нього паличка там.
І не дай Бог залишитись першим.
Розумієте? І все, <laughs> все, паніка, все, паніка першим. Да? Першим залишитись не хоче ніхто, розумієте?
І мені так подобається, що ці регулювальники, вони вже підказують. Вже...
Їм треба, як кажуть, віддати шану, знаєте, він такий вже <laughs> паличкою, чувак, давай.
Так, так, вони, вони...